Всім привіт! Мене звати Olga Kovalchuk, і ви на моєму YouTube каналі. Нарешті я зважилась. І сьогодні я хочу з вами поговорити про медитацію. Медитація – це коли ми намагаємось, це саме головне, тому що коли ви слухаєте вчителів, які розказують вам, що ви повинні заглушити свої думки, ви повинні чути себе, на-на-на, ну, слухайте, я таких людей майже не зустрічала. Це можна дійсно зробити, але це зробити можливо тільки постійною практикою, тільки кожного дня. І причому практика повинна бути і зранку, і ввечері. Тільки тоді можна на якусь долю хвилини заткнути свою голову, заткнути свій мозок, щоб він заткнувся і дійсно послухати свою тишу. Тому, якщо у вас в практиці медитації не вдається повністю відключити голову, з вами все окей, повірте мені. Для чого практика медитації? Для того, щоб навчитися ці думки не думати, а ці думки спостерігати. Так як ми, коли дивимось кіно, ми спостерігаємо за строкою, бігуща, да, строка. І, тобто ми дивимось кіно, але можемо ще спостерігати за цією строкою. Так ось, медитація саме для цього, щоб відокремити себе від ваших думок, щоб подивитися, як, знаєте, як в 3D форматі, щоб подивитися, а що зараз я думаю. Не думати, коли ми постійно в цих думках, ми вовлікаємося в ці думки, і ми не розуміємо, що ми думаємо. Да? Тільки супер осознані люди можуть остановитися і побачити, що вони думають. Але для того медитація і потрібна, для того, щоб відокремити себе від своїх думок і просто понаблюдати, а що зараз робить твій мозок. Це головна ціль медитації. І тоді, коли ми починаємо стежити за своїми думками в медитації, коли ми сидимо, ми можемо стежити за своїми думками і в повсякденному житті. Я знаю цей досвід, і це, знаєте, як коли в фільмах показують, як летить так пуля сповільнена, да, так от летить, потім дища наврізається. От майже так ви можете сповільнювати час, тому що у вас ви відширюєте час прийняття, тобто у вас на прийняття якихось рішень у вас набагато більше часу, ніж у людини, яка, наприклад, не медитує, тому що вона завжди в такому колесі, і вона катиться, котиться, котиться, котиться і не може відокремити себе від своїх думок. Ось для чого потрібна медитація. І якщо ви взагалі не можете відслідковувати свої подумки, то Є ще така практика, як загрузки, коли ми слухаємо когось, хто веде, якусь людину, да? Тобто ми включаємо медитацію, в якій є слова. Це може бути будь-яка медитація, це може бути слова, це може бути якісь звуки, ми їх слухаємо, може навіть проговорюємо про себе, і таким чином нас провідник нас веде. Тобто таким чином теж відключається наш мозок, і ми не думаємо свої думки, а ми просто слухаємо голос провідника, який нас веде, і ми йдемо. Тобто там по якихось закуточках своєї душі, так як нам каже провідник, так ми йдемо. Я пропоную для тих, хто взагалі не розуміє, що таке медитація, починати саме з таких медитацій. Тому що ви подивитесь, як у вас змінюється стан після цих медитацій. Ви це повинні відчути. Може, ви не відчуєте це в перший день, але ви точно відчуєте це в другий, в третій. Це буде такий, знаєте, ефект сніжного шару, коли ти ліпиш один сніжок, а потім він накатується, накатується, накатується. Тобто і стає великим-великим лавіною. Що таке загрузки, які я даю? Да? Я даю кожного місяця в своєму закритому клубі грошові загрузки. Це практика, яку я, як провідник, я маю цю енергію, ви можете відчути її навіть зараз через екран, якщо вам підходить моя енергетика, якщо вам до душі я, мої слова, і ви відчуваєте цей вайб, і ви що ви зі мною на одній волні, то вам точно підійде ця техніка. І я, як провідник, я ніколи їх не пишу від руки, так як я багато медитую і, можу сказати, підключена до потоку, да, і в мене є ясне відчуття, в мене є трошки ясновидіння, і я коли закриваю очі, то мені просто приходиться медитація, і я розумію, в який місяць яку загрузку ти потрібно дати, щоб максимально відкрити людей, щоб максимально відкрити. В мене є досвід легких приходів грошей, неймовірних чудес, неймовірних звершень в моєму особистому житті. Вже який місяць у України йде війна, і моє життя не то, що не пішло вниз, моє життя пішло вгору. Завдяки тому, що я завжди практикую і маю цю енергію віддавати людям. І якщо ви будете слухати цю грошову практику, її повинні слухати один-два рази на місяць, ви будете відчувати, яким чином ви будете розкриватися і буде розкриватися ваш потенціал. Тому що не можна просто сидіти на місці і хотіти більше грошей. Не можна просто сидіти на місці і хотіти більше якихось див в своєму житті. Це так не працює. Потрібно розширювати свою ємкість. Якщо ви прийдете до джерела з маленькою бутилочкою, з такою мензуркою, да, стільки ви і понесете. Якщо ви прийдете до джерела з великим відром, то стільки ви заберете. Від кого залежить, з якою тарою ви прийдете, тільки від вас. І ось ці грошові загрузки, коли я вас веду, ми йдемо по самим закуточках нашої душі. Коли я це роблю, і ви слухаєте мене, ви відчуваєте мою енергію, ви відчуваєте цей струм, цей потік, ви відчуєте жар в тілі. Може, не з першого разу, може, не з першого разу, але це працює. І коли ви це робите, воно це накладується, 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 і ваша енергетика, ваша ємкість, вона розширюється, ви стаєте більшими енергетично. Для того, щоб гроші приходили до вас, для того, щоб вони приходили легко, для того, щоб ви жили в abundance, изобилие, достаток. Це тільки залежить від вашої ємкості. І це не залежить від того, якщо ви закатите рукава і підете працювати більше. Так не працює. Працює тільки ваше розширення. І саме це розширення я даю в цих грошових медитаціях. Якщо ви хочете і послухати, ви маєте можливість. Вартість символічна взагалі. Ви зрозумієте, наскільки більше до вас повернеться. І саме головне, коли ви це її зробите, відчувайте і наблюдайте, як до вас будуть приходити. Це можуть бути якісь подарунки, це можуть бути якісь ваучери, це не тільки в грошах, да, буде відбуватися. Вас можуть запросити в якийсь класний ресторан і за вас заплатити. Вам можуть пригостити десь чаєм, вам можуть щось подарувати. Тобто це також гроші, да? Тобто ви їх не тратите зі свого карману, ви їх берете з всесвіту. І коли кожного місяця ми накладаємо, накладаємо, накладаємо ці грошові, кожного місяця вони в мене різні, бо я кожного місяця відчуваю, як що потрібно дати. Тому ви відкриваєтесь і стаєте ще ширшими не в фізичному плані, а тільки в енергетичному. І всі речі в вашому житті будуть приходити до вас дуже-дуже швидко, все прискорюється. Тому практикуйте, медитуйте, робіть грошові загрузки. Якщо я вам підходжу як вчитель, робіть, внизу є посилання, ви можете купити. Ви можете купити грошову загрузку і зробити її. І всім бажаю чудес, всім бажаю див у вашому житті і багато-багато грошей. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, можете поширювати його.
Ставте колокольчики і пишіть коментарі. Мені це буде дуже приємно, по-перше, звісно, і мені це буде дуже корисно, тому що я відчуваю зараз, що мій YouTube канал – це такий прояв, в якому я відкриваюсь, я не можу не говорити. Не можу. В Інстаграмі я не можу такого говорити, тому що там є сторіс, прямі ефіри. А от в YouTube, до YouTube дійде тільки та людина, якій дійсно потрібно. Тому буду вдячна за ваші коментарі і буду писати вам ще відео, якщо вам сподобалось. Пока-пока!